Завершив я зводити праву стінку. Ось так вийшло. В принципі, непогано. Кожен рівень виставляв під лазер, щоб він сходився з рівнем з лівого боку. От і фактично на одному рівні. Може, там якісь один-два міліметри, але то вже буде клеїтися перегородка, виставлятися і тоді зверху. Тоді вже буде видно, як і що до чого. От. Це з цієї сторони так, і зараз покажу з іншої сторони. Ось так виходить. Тут брав на піну і в'язав кожен другий ряд. Ну, а між рядами, відповідно, на клей. Зараз трошки ще підсохне, і я тоді позатираю шви, ось так як тут. От, бо тут поки що шви не затерті, вони вузенькі, але коли я вже їх добавлю ще туди клею, то вони стануть ось приблизно такими.